Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь. Переможемо разом. Джерела повідомляють нові вибухи в Останкіно та Кремлі. Знову удари. За останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилась лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви та двох Пітера. Літаки намагаються взлетіти. Працює ППО. На радарах понад 121 повітряна ціль. Москвичів паніка, такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. У той же час рейдові дії на прикордонних територіях РФ Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону показали високий рівень ефективності. Поступово на території Росії починає формуватися сіра зона, яка перетворюватиметься на певні плацдарми та розширює російських добровольців на території РФ не є початком громадянської війни. Це деорганізація дії груп військ «Захід», яка зараз відповідає за більшу частину Куп'янської осі, але при цьому вона примикає до Білгородської області. Білгородська область – це група військ «Білгород», група прикриття кордону. Вона повністю не виконує свою функцію, тому частина підрозділів групи військ «Захід» має бути передислокована в Білгородську область для посилення групи військ «Білгород». Це логічно, оскільки своїх сил у Росії навіть у резерві немає, щоб якимось чином підтримати ГВ «Білгород», зазначив Коваленко. Військово-політичний оглядач упевнений, що такі дії російської армії жодним чином не вплинуть на витіснення РДК або Легіону Свободи Росії з території РФ. Добровольці продовжуватимуть розширювати свою присутність, створюючи певною мірою буферну зону, в якій не зможуть діяти, наприклад, ті ж самі російські диверсійно-розвідувальні групи, які здійснювали вилазки на територію Харківської області, Сумської області, обмежать можливості зведення обстрілів Харківської області. Тобто весь той терор, який здійснювався, здійснюється ще, на жаль, якийсь час буде здійснюватися прикордонною зоною України. Всі ці загрози можна нівелювати, створивши відповідну буферну зону на території самої Російської Федерації. І в тому, що зараз відбувається, в деякому сенсі я помічаю і створення такої зони, зокрема, пояснив він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.